Сьогодні знаємо про багатьох героїв, які віддають життя. Знаємо теж, що була програма в Україні, не знаю, чи вона зупинилась, «Герой країни», де якась, якийсь молодий хлопець, молодий чоловік, жінка в екстремальних умовах, ризикуючи своїм життям, допомагали врятувати інше життя. Ми теж розуміємо, що в неділю не можна працювати, в неділю не можна виконувати якихось таких, скажімо, робіт, а потрібно йти до храму, на, на Божу службу. Але коли їдемо по дорозі, наприклад, і бачимо, що у когось зламалась машина або комусь хтось, хто потребує такої нагальної допомоги, допомагаємо. І теж в такий спосіб, навіть якщо не встигаємо на літургію, то нам є зараховано, тому що вчинили добре діло, врятували, допомогли комусь, врятували життя чи допомогли в якійсь такій екстремальній ситуації. І отже, сьогодні, коли ми говоримо про цих героїв, коли ми говоримо про ці добрі речі, навіть в неділю, Ісус, проповідуючи, Він в суботу є в синагозі. І отже, є там теж фарисеї, які постійно стежать за Ісусом. І Ісус їм робить якийсь такий певний виклик. Завжди фарисеї запитували Ісуса, Його учнів, запитували, а чому ваш вчитель так робить, а чому ви робите це, а чому ви робите інше. А сьогодні Ісус бере цього чоловіка з паралізованою рукою, виводить його просто на центр і робить такий виклик всім тим книжникам і фарисеям і каже: запитую вас, чи дозволено в суботу робити добро, чи робити зло, душу спасти чи погубити. Обвівши всіх поглядом, сказав йому: простягни свою руку. Отже, перше Ісус робить так, що цей чоловік стає в центр, піднімає його, повертає йому його гідність, ставить його в центр, він важливий, пізніше зціляє його. А Ісус вже знав, що в серцях своїх мали фарисеї. Він вже знав їх, те, що вони думали, для чого вони там були. Цікаво є те, що навіть є приказка в ізраїльському народі, навіть така, що щодо до суботи. І це так виглядає, що в суботу тільки якісь там певні кількість кроків можна було зробити і йти до синагоги, так? Але теж там була приказка, що субота дана вам, а не ви дані суботі. І що, як це інтерпретували, знову ж таки повертаємось, якщо горів дім в когось, чи якась була екстремальна, екстрена ситуація, то в такій ситуації, якщо було е, під ризиком життя якоїсь людини, То можна було теж в суботу щось такого робити, допомагати, рятувати цю людину. Але Ісус показує нам чогось більшого. Не говорить тільки про якісь геройські вчинки в часі війни на передовій, чи врятувати когось з горящого дому, якогось пожежі. Ісус говорить, адже цей чоловік не було такої нагальної потреби, такої, скажімо, такого спіху, що в цей момент потрібно вже було б його зцілювати. Але Ісус хоче перевести всіх нас і тоді цих всіх людей, які там були, на інший рівень. Наскільки показати, наскільки Бог любить людину, наскільки людина є важлива для Бога, і що Божа любов є понад всі закони, приписи, і що не потрібно чекати, щоб робити якісь відважні вчинки якоїсь особливої ситуації. А це добро потрібно робити в кожному моменті. В неділю чи в будний день, звичайний. Кожного разу ми покликані не бути байдужими. Ми є покликані не казати, що ну, тут вже нічого не зробиш, ну ми вже втомлені, я вже зробив. Мені розповідають мої друзі, що багато людей, теж вони волонтери, кажуть те, що є люди, які втомлюються, кажуть, я вже зробив достатньо добра, а тепер, будь ласка, мені заплатіть за це. Мають на це право, напевно, що не втомлюємося робити добро. Не чекаємо особливих випадків для того, щоб зробити якийсь надзвичайний вчинок. Кожного дня можемо робити це добро. Чому? Тому що Господь нас любить кожного дня, в кожній ситуації. Господь не чекає на особливі моменти, щоб показати нам свою любов. Так і ми чинімо одні з одними. Амінь.